Є знижки на Синус Хот та Синус Капс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Так, ну що, друзі, ми продовжуємо. Просто зараз з місця подій після сьогоднішньої ракетної атаки, вранішньої на всю Україну і столицю в тому числі, Христя Биковець зібрала ці дані.
Що можемо показати, вам покажемо, що не можемо, не покажемо, але ми збираємо покрити всю інформацію про постраждалих, про людей.
Так. Христя, вітаємо тебе.
Христина, будь ласка.
Розповідай.
Так, вітаю, колеги. Я, власне, зараз перебуваю в Подільському районі столиці. І ось тут, біля ось цього житлового будинку, зовсім поруч впав уламок однієї з ракет. Ми можемо бачити, що в результаті падіння уламку в будинку пошкоджено дуже багато вікон. Насправді повибивало досить таки масово шибки. Ось також зараз наш оператор покаже, що тут працює станом на зараз багато комунальників, зібралося дуже багато місцевих мешканців, які прибирають все, що тут порозліталося, порозтрощувалося і от, власне, працюють на місці. Також на місці тут зараз працюють і правоохоронці. Вони перекрили ось цю частину дороги, аби місцеві комунальники могли ліквідовувати, так скажімо, наслідки ракетної атаки. Також буквально там ще півгодини тому тут працювали медики. Однак, на щастя, обійшлося без постраждалих і вони зараз з місця поїхали. Зараз поруч зі мною місцева мешканка Дафна, яка ось тут теж працювала разом з комунальниками на місці події, і вона бачила все, що відбувалося тут на власні очі. Дафна, розкажіть, будь ласка, що бачили?
Так як тривога була і до цього вже було чутно вибухи, я не спала, відкрила вікно, хотіла зачинити фіранки, і в цей момент якраз був приліт прямо перед вікном. Дуже гучно, одразу розлетілась величезна частина асфальту, уламків, чутно було, як сипляться всі вікна, як випадають в декого вікна. Тому схопила аптечки, турнікети, побігла на двір. Всі сусіди повибігали, щоб перевірити, чи все в порядку з іншими. З того боку будинку уламками пошкодило всі автомобілі, які стояли запарковані на ніч. І це дивовижно, тому що перелетіти цей будинок – це потужний вибух. Постраждалих, слава Богу, не було. Ми допомагали сусідам прибирати все.
Але ви казали, що, на щастя, пощастило двом пенсіонерам.
Так, дві пенсіонерки, у яких повністю винесло вікна, тому що там старі шибки були, а у них ліжка стоять під вікнами. Одна була в ванні, інша знаходилась в іншій кімнаті в цей момент, просто тому що вже не спала. І завдяки цьому вони не постраждали, тому що якби вони спали в цих ліжках, ми прибирали в цих квартирах, там все посічено склом.
Загалом, ну, розліт вийшов доволі великий, на сусідньому дворі є уламки на автомобілях, тому зараз те, що можемо, ліквідовуємо як можемо.
Дякую дуже, Дафно, за інформацію. От, власне, ось така інформація станом на зараз з Подільського району столиці, біля одного з житлових будинків, де зовсім поруч впав уламок однієї з ракет. Колеги.
Христино, спасибі. Такі бліц-включення по столиці, принаймні зараз, тому що ми збираємо по крихтах всю інформацію, що можемо вам показати, назбирати, все розказуємо, показуємо.
Дякуємо.
Ви нам пишіть так само історії, Христина, можливо, на них відгукнеться, і ми будемо так мапу наших ушкоджень робити, да, фіксувати.
Приїдемо, так. Так.